Вас вітає канал Океан Трейд. Сьогодні оглянемо твердосплавний машинний мічик М8 з кроком 1 від турецького виробника торгової марки Агір. І, як зрозуміло, з назви цей інструмент використовують для нарізання різьби на верстатах ЧПУ. Поставляється наш мічик ось у такому пластиковому контейнері. Маркування hrc 60 разом з покриттям Алтісін вказує на здатність цього твердосплавного інструмента обробляти матеріали груп ПМКС за класифікацію ISO 513 тобто вуглецеві та високолеговані сталі, нержавічі сталь, чавун, а також жароміцну сталь. Покриття алюміній трет титану, яке використовується для ріжучого інструмента термостійки та зносостійке, що дозволяє ефективно працювати на високих обертах. Цим мічиком нарізають праву різьбу М8 з кроком 1 із стандартного ряду ISO DIN 13 або ж ДС-2 чи гост 16093 у підготовлених на скрізних ще глухих отворах діаметром 6,75 мм. Довжина робочої частини мічика 20 мм, а загальна 75 мм. Діаметр хвостовика 6 мм. для відведення стружки на ньому прорізані шліфовані три канавки. Цей та інші твердосплавні мічіки агір ви можете придбати в нашому інтернет-магазині ocean.biz.ua. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас, підберуть потрібний інструмент під ваше обладнання та специфіку механічної обробки за вказаними контактними телефонами. Доставка вам водій куточок України з нами швидко надійно та якісно.